Справа заключається в тому, що є люди, котрі е, дивилися кіно, дивилися на якихось своїх там дідушок, бабушок, і вони хотіли бути військовими, і від них був би якийсь би можливий толк, бо вони там півжиття потратили на підготовку до цього всього. А є момент, коли ти абсолютно миролюбива людина, ніколи в житті, тобто там, ти зловив мишку і випустив, зловив павучка, випустив його, ти його не вбиваєш, ти не робиш йому якоїсь шкоди. І тут тобі кажуть: бери калашмат, вали когось.
І ви от та людина, яка випускає мишку, коли її ловить.
Е, ну да.
Чи примирилися ви зараз з тим, що вам треба вбивати інших людей?
З цим не можна примирюватись. Це, це, це треба бути на голову відшибленим, щоб хотіти когось вбити і е, там чекати цього часу, що от от-от, наконець-то, от скоро я... Не, не, не наступить такий момент, коли от людина скаже, от, наконець-то я готовий, я готовий йти вбивати. Це морально неправильно.
А як ви збираєтесь воювати далі, маючи цю моральну дилему?
Ну, той момент, напевно, настає або ти, або тебе.
І тоді ви думаєте, що ви не випустите мишку?
Це не мишка. Мишка не приходить до тебе до хати, не вбиває всіх твоїх рідних, не, не підвішує тебе за шкірку і не, не відрізає тобі голову.